День пам'яті, скорботи та вдячності. двадцять шостого квітня дві тисячі двадцять четвертого, тридцять восьмі роковини Чорнобильської катастрофи. Щороку цього дня вшановуємо пам'ять тих, це персонал Чорнобильської атомної електростанції, пожежники, військовослужбовці, вчені, медики, робітники усіх професій, хто ліквідовував наслідки аварії. У перші дні техногенної катастрофи більше тисячі прилучан також виконували свій громадянський обов'язок, рятували Україну, світ від ядерної небезпеки.
Материалы, люди.
Бойове братерство чорнобильці пронесли через роки. У будь-яку хвилину приходять на допомогу одне одному, допомагають сім'ям загиблих, померлих ліквідаторів.
Смертельный враг, который даже за стальной броней зашкаливал стрелки дозиметров, и невидимый вершил в теле человека свою злую работу — радиация.
Згадуючи минуле, ліквідатори відстоюють свої права сьогодні. Для тих, хто тридцять вісім років тому сумлінно виконував покладену на них рятівну місію, байдужість до їхніх проблем з боку держави – болюча рана. І попри все, герої-чорнобильці, у Прилуках їх більше шестисот, тримають стрій, беруть активну участь у житті громади.
У нее нет ни запаха, ни цвета. У нее есть только голос нам в
Хвилиною мовчання вшануємо пам'ять тих, хто ціною свого життя врятував світ від ядерної катастрофи.
Наша вторая кинокамера была заряжена черно-белой пленкой.
Подякуємо живим за їхній професіоналізм, самовідданість при ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
И потому хроника первых недель в фильме будет черно-белой, цвета нашей тревоги.